Дівчатка, сьогодні навчу вас збирати збалансовану тарілочку. Це дуже-дуже легко, не переживайте, зараз всьому навчу. Так, беремо тарілочку розміром 20-22 см в діаметрі і умовно ділимо її, або ж купуємо таку, і тут уже все розділено на три частини. В одній частині у нас буде вуглевод. Якщо міряти кулачками, то це один такий гарненький кулачок. Так, і що ж ми сюди кладемо? Сюди йде картопелька відварна запечена, морква, буряк. Якщо вони пройшли термічну обробку, то це вважається вже вуглеводом. Любі каші, яка вам подобається, пшоняна, гречана, пшенична, булгур, кускус, макарони твердих сортів, будь ласочка, цільнозернові. Сюди йде хлібчик. Чим брудніший його склад, тим краще. Що маю на увазі, щоб в складі було, якщо борошно, то другого гатунку, хоча б першого гатунку, обдирне борошно, щоб було, висівки. Чим грязніше, тим краще. Коли овочі пройшли термічну обробку, ми їх вважаємо вже за вуглевод. Також сюди йдуть сухофрукти, консервація сюди йде, кабачкова ікра, там лечо, якісь салати, домашня закрутка. Але ви повинні розуміти, що зазвичай в таких домашніх закрутках, ну, візьмемо там якийсь салатик, допустим, чи ту ж кабачкову ікру, там вже є олія. Тоді ми рахуємо, що тут є жир. Тоді сюди або ж сюди ми жирок додаємо в мінімум або ж зовсім не додаємо. В залежності від того, наскільки жирна ваша закруточка.